Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи, третій кваліфікаційний раунд, матч перший з двох. Панатінаїкос у себе вдома на Олімпійському стадіоні в Греції. Команда приймає Шахтар Донецьк Арди Турана. Мирова нічия 0-0. Голів сьогодні не було, але давайте про все ми з вами, друзі, ми будемо говорити по порядку. Панатінаїкос, головний тренер команди Віторія. 4-3-3 стартова розстановка Панатінаїкоса, Дранговський в воротах, Туба, Палмер Браун пара центральних захисників, по флангах Коцерас, Кір'якуполос, Черевелія, Тете, Максимович, трійка півзахисників, Свідерський, Джуричич та Факундо Пелістрі у нападі. Це стартова розстановка Панатінаїкоса. Ну і, до речі, друзі, Тете, колишній футболіст Шахтаря Донецька. А ось якраз і стартова одинадцятка донеччан. Головний тренер команди Арда Туран, 4-2-3-1 стартова розстановка донецької команди. Дмитро Різнік бачимо в воротах, Матвієнко, Бондар пара центральних захисників, Педріньо, Вінісіус Тобіас по флангах, Олег Очеретько, Марлон Гомеш опорні півзахисники, Георгій Судаков атакувальний півзахисник, Алісон Сантана, Невертон по флангах та Куан Еліас у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Ну, тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Якщо говорити про сам матч, то донеччани дуже здорово цей матч розпочали. В принципі, перший тайм був доволі таки рівний. І за володіння м'ячем, і за моментами дуже багато, друзі, знаєте, було боротьби. І я вам хочу так, друзі, сказати, дуже багато прям було боротьби в центрі поля. І команда Панатінаїкос і справді дуже здорово команда виглядала з Греції. Донецькому Шахтарю, який був фаворитом на даний матч, да? В принципі, донеччанам було нелегко. Багато було боротьби в центрі поля. Ну і ось, до речі, якщо поберемо статистику першого тайму, то володіння м'ячем 54-46, перевага донецького Шахтаря, 5-3 по ударах по воротах перевага Панатінаїкоса, 2-1 з ударами в площину перевага Шахтаря Донецька, за кутовими 5-3. Також було, знаєте, перевага саме Шахтаря Донецька. Тобто ми бачимо по статистиці, що Шахтар трішки більше володіє м'ячем, більше подає при цьому ж таки, друзі, кутових, але при цьому ж таки, да, ударів по воротах було більше у Панатінаїкоса. Ну, в принципі, таких, то знаєте, гольових моментів, ось пригадується на момент, коли була обрізка у Панатінаїкоса, да, в першому таймі гірники вибігли в контратаку, отримав м'яч Алісон, під ліву ногу собі м'яч приймав і наніс такий, знаєте, такий потужний удар в В ближній кут, да. Якраз то вратар Панатінаїкоса його удар відбиває. Переводить м'яч на кутовий. Перший тайм завершився. Рахунок 0-0. Младенович, Єремєєв, Черін, Зарурі та Сіапіс вийдуть у Панатінаїкоса. Шахтар Донецьк вийде Педріньо, Бондаренко, Мар'ян Швед. До речі, вийшов Егіналду. Але, на превеликий жаль, там Егіналду вийшов. У нього був якраз у другому таймі хороший момент, коли виходив на ударну позицію, пробивав по воротах і потягнув, я так розумію, м'яз, да, на превеликий жаль, Егіналду, тому його дуже швидко, да, змінило. На превеликий жаль, Егіналду він дуже мало зіграв, там буквально хвилину. Але в нього був момент, але ось якраз там момент удара потягнув він м'яз. Шахтар, в принципі, більше став володіти м'ячем у другому таймі, були довгі відрізки контролю у донецької команди, і все нібито було під контролем. Команда з Донецька нічого біди не предвіщала, але кінцівка матча, ну, було дуже такою напруженою. У Панатінаїкоса були хороші моменти. І справді, браво Дмитро Різник, який відбив неприємний удар від футболіста Панатінаїкоса. Коли вийшов на ударну позицію футболіст Панатінаїкоса, пробив по воротах, і Дмитро Різник продемонстрував шикарнішу реакцію. Там, справді, Дмитро Різник відверто врятував Шахтар Донецьк від пропущеного м'яча. Ось, у донецької команди також там був момент на останніх хвилинах, коли пройшла контратака, і удар був непоганий по воротах, який відбив воротар Панатінаїкоса, там потім добивання було від Педріньо, але не вдалося Шахтарю Донецьку забити. Знаєте, матч проходив в такій боротьбі, знаєте, в центрі поля, прям дуже багато було боротьби, і обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Ну, друзі, Панатінаїкос, да, перед цими рідними вболівальниками, да, команда прям дуже здорово виглядала. Тож, друзі, матч завершується він в нічю 0-0, і це значить те, що все буде вирішуватися відповідно у матчі відповіді. Номінально це буде домашній матч для донецького Шахтаря. По статистиці, що ми з вами, друзі, маємо? Якщо беремо другий тайм, 32 на 68 володіння м'ячем. Величезний відсоток володіння у Шахтаря саме у другому таймі. Але при цьому ж таки 8 ударів по воротах у Панатінаїкоса, 7 ударів в площину. У Шахтаря Донецька їх було 7, але 3 удари в площину. То володіли м'ячем більше донеччані, але при цьому ж таки моментів більш небезпечних саме команда Панатінаїкос створила. 1-2 за кутовими.
Друзі. Ну і 7 сейвів зробив Дмитро Різник у другому таймі. Друзі, 7 сейвів Дмитра Різника за тайм номер 2. Якщо беремо взагалі підсумкову статистику, то володіння м'ячем 61 на 39 складає. Перевага донецького Шахтаря за володінням. Ударів по воротах при цьому ж таки більше у Панатінаїкоса 13-10 і 8-5 за ударами в площину. Тобто Шахтар Донецьк більше команда було на м'ячі. Тобто Шахтар Донецьк 61% володіння має. 61% володіння. Це високий, я вважаю, такий процент владіння. Але Панатінаїкос з 39% володіння витискає більше моментів. 13 ударів і при цьому ж таки 8 з них в площину. Тобто кожен там удар другий був в площину Панатінаїкоса. У Шахтаря Донецька було ударів 10, але в площину 5. В принципі, також непогано. За кутами 7-4 перевага донецького Шахтаря. Дві жовті картки у Панатінаїкоса, одного Шахтаря Донецька. Ну і відповідно, друзі, якось так. 16-12 по штрафним ударам. По фолам 13-11. Більше фолили саме футболісти команди Панатінаїкоса. Вони більше порушували правила. Друзі, ну і такий висновок, да, в принципі, я вважаю, що в принципі рахунок доволі таки непоганий для Шахтаря, тому що, в принципі, команда зіграла на виїзді, да, в нічию 0-0, і це, в принципі, знаєте, це був, ну, ось такий, друзі, матч, відповідно, вийшов дуже хороший. Для Шахтаря, в принципе, вважаю, результат неплохой, потому что игра была выездная. Ось. В принципі, головне було, в принципі, не програти, і Шахтар, в принципі, з цією задачею впорався, донеччані не програли, і, в принципі, дуже хороші шанси перед матчем відповіді, тому що це вже буде якби номінально, ну, все одно якби домашній матч, все одно більше підтримки буде саме в українській команди. Ось. Нічия абсолютно, я вважаю, заслужений результат. Ні Панатінаїкос, ні Шахтар Донецьк на поражение не награли. До Панатінаїкоса було більше, можливо, моментів, але у Шахтаря Донецька вони також були доволі таки непогані. І, в принципі, Шахтар мені дуже сподобався. Хороший матч в исполнении підопічних Арди Турана. Тож Панатінаїкос Шахтар Донецьк 0-0. Я, друзі, тільки обом командам хочу всього найкращого побажати. Бажаю, друзі, вам добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей, будьте щасливі, пока.